Директорка музею декоративного мистецтва Адріана В'ялець каже, навесні минулого року тодішній керівник заводу фарфору «Дефа» Ігор Заставенко уклав з ними угоду про передання колекції порцеляни. Працівники музею експонати спакували, і на тому все. Заставенко передав зібрання володареві контрольного пакету акцій підприємства «Дефа» Анатолієві Кафті. Той нічого музеєві не віддав, хоча колекція належить державі і приватизації не підлягає. Пані В'ялець каже, зв'язатися з Заставенком не може, а Кафтя не пояснює, куди зникли предмети мистецтва.
У мене немає коментарів. Алло, це пан Кафтя?
Да, я пан Кафтя.
З вами розмовляє директор Музею українського народного декоративного мистецтва Вялець Адріана Феодосівна. Пам'ятаєте мене?
Що ви від мене хочете? Ви вже мене, блін, замучили, 3 роки вже ви мені дзвоните, я до вас.
Я дзвоню через те, що вам переданий.
Та перестаньте ви мені дзвонити.
Дати коментар нашій знімальній групі Анатолій Кафтя теж не схотів. І все ж ми навідалися до його оселі. Родичі дверей не відчинили, сказали, що він перебуває в Одесі. У музеї говорять, рік тому через Мінкультури намагалися повернути колекцію. Нині заяву музею розглядає облпрокуратура.
Знаєте, як краплі води віддзеркалюється оцей весь хаос, що відбувається в державі. Нікого не цікавить в державі, куди ділася колекція фарфору, яка нараховує 4,5 тисячі одиниць збереження і вартість якої декілька мільйонів доларів.
Пані В'ялець каже, це не просто порцеляна, що її зазвичай можна придбати в крамницях. Кожен експонат має авторський знак провідних вітчизняних митців. Ці твори відомі за кордоном. Свого часу продукцію заводу дарували лідерам держав та відомим діячам мистецтв. У сховищах музею для колекції навіть відвели спеціальне місце. У цих музейних шафах мали зберігати унікальну колекцію української порцеляни. Втім, шафи поки порожні, а про долю фарфору київського заводу і досі нічого не відомо. Нічого не знають про долю колекції і у Вишневому, де розташовувався завод. Сюди ми приїхали з Миколою Лампекою, художником, який 15 років тут працював. Тепер це приватна власність. Пройти на територію не дозволяють. Майстер не второпує, чому рік тому перед продажем підприємства йому не дозволили оглянути зібрання.
Коли я узнав, що завод таки буде проданий, я приїхав, щоб сфотографувати свої роботи. На жаль, мене не пустили в музей, сказали, що посторонніх не пускають, хоча я був на той час ще акціонером заводу.
Заява музею лежить в облпрокуратурі 3 місяці. За цей час ані колишнього керівника заводу, ані володаря контрольного пакету свідчити не викликали. Служителі закону кажуть, з Заставенком немає зв'язку, а Кафтя скаржиться на хворобу. А що колекція зникла, не дивуються.
Всупереч вимогам розпорядження Кабміну від 94-го року, інвентаризацію та облік цієї колекції належним чином не було проведено.
І все ж у музеї сподіваються, що унікальна колекція ще не розпродана або не потрапила за кордон. І плекають надію, що твори мистецтва вдасться витягнути з бермудського трикутника бюрократії, корупції та недбальства. Михайло Фраткін, Ярослав Бондаренко, Олександр Данилов, НТН.